Вітаю, колеги. В етері проєкт «Редакторська». Мене звати Тетяна Федоркова, я представляю сайт «Медіапорт». Поруч зі мною Юлія Гєєва, Харків Тудей, Радіо Накипіло, Женя Стрільцов, я вже забуваю імена знову. І онлайн з нами чомусь знову Юрій Ларін, Думка. Привіт, Юро.
Привіт.
Всі інші наші слухачі.
Чому запізнилася, Юля?
Ой, щось корки по Харкову.
Дощ.
Дощ, туман, дуже погана погода. Я за місто їхала, тому дуже не дуже вийшло їхати.
У нас сьогодні купа тем, будемо починати.
Редакторська.
двадцять третього листопада Харків зазнав чергового обстрілу. П'ятеро людей загинули. Більшість з цих людей жили у приватному секторі. Згадаємо цю ніч. Це знову була чергова атака дронів, цивільна інфраструктура, енергетика, загинули цивільні люди. З того, що пам'ятаємо з місця прильоту, це те, що згоріли будинки вщент. Юра, здається, там був вночі, так? Розкажи, будь ласка, от про цю ситуацію, як там це все відбувалося.
Так, ну, варто зазначити, що під обстрілами були три райони, і всього було по трьох районах п'ять локацій. Я нарахував сімнадцять ударів, офіційно казали, що було шістнадцять прильотів шахедів. Ну, тим не менше, бачили ми, варто зазначити, ну, от найголовніше, ми бачили тільки цивільні об'єкти, але мер зазначив, що основним об'єктом удару якраз була енергетика, до якої, ну, я, я, яка з зрозумілих причин є недоступною для масового такого висвітлення і показування. Що ми бачили із доступного? В Шевченківському районі було кілька ударів, вони прилетіли, по-моєму, це Шевченківський або край Холодногірського, якщо поправити мене, ну, біля мосту Новоіванівського. Були два удари, які прийшлися один чітко в житловий будинок приватний, а другий поруч. Внаслідок першого удару загинула жінка, мати двох дітей, її дістали з-під завалів. Не одразу варто зазначити, що приблизно там, я не знаю, півтори-дві, ну, мабуть, півтори-дві години тривала якась пошукова рятувальна операція. В другому випадку шахед ударив приблизно в трьох метрах від житлового приватного будинку. Внаслідок вибуху будинок згорів, згорів вщент. Варто так от казати, що сімдесятисемирічний чоловік, який там жив один, він залишився повністю без свого будинку, без речей, залишився в штанах, в светрі, ну і в капцях, більше у нього нічого не було, там дістали якісь документи, шухлядки, а так весь будинок згорів. Ще люди загинули по на цивільному підприємстві. І вчора ми дізналися, що в лікарні від поранень загинув ще один чоловік. В цілому загиблих таким чином п'ятеро внаслідок недільної цієї атаки по Харкову. Ну, традиційно ворог застосував Герань-два, це російський варіант, фарбований шахед.
Одразу варто сказати, що харків'яни зголосилися, щоб допомогти людям, які втратили домівки. От, да, у Фейсбуці, Юля, були...
Да, були дві історії дуже щемкі. Чесно скажу, що в понеділок моє серце розірвали кадри з місця, де загинула сорокаоднорічна жінка, коли діти рвалися до матері, ну, думаючи, що її ще зможуть врятувати. Я, чесно скажу, я просто ридала, коли це бачила, батько їх стримував. І жінка, вони встигли вискочити з будинку, а жінка не встигла. Харків'яни дуже щиро відгукнулися на кілька постів у соцмережах і зібрали для цієї родини, зокрема, ну, мабуть, я помиляюся, але понад півмільйона гривень точно.
Все так.
І друга історія – це цей дідусь, який залишився, у нього від будинку нічого немає, а тільки речі якісь дуже, дуже там небагато. І вчора йому теж вже на третій день після трагедії оголосили збір, і швидко він назбирав, набрав також понад півмільйона гривень. І дідусь зателефонував волонтерці Наталії Поповій, яка розмістила цей пост.
Давай скажемо,
Хоча він навіть не вміє толком користуватися телефоном, я знаю цю історію, кнопковий телефон, да, і він не міг зберегти, зберегти навіть телефон волонтерки.
кнопковий у нього телефон.
І він їй зателефонував, і коли питає суму, для, для нього це якісь неосяжні гроші, мабуть. Він каже, так що, може відбудуємо будинок наново? Да, ті, хто не знає, всім, хто хоче допомогти, але не знає, яким чином це можна зробити. Перший пост про родину запостила Тетяна Доцяк у Фейсбуці. Він був, це родина, де залишилися двоє діточок з батьком. У них від будинку, скоріш за все, там теж нічого не, не вдасться відбудувати, там ну, стіни якісь лишилися, перекриття впали. А дідуся пост – це пост Наталії Попової, волонтерки відомої харківської, він те, також у Фейсбуці. Їх можна легко знайти, і збори ще тривають.
На місці удару був такий епізод, що Ігор Терехов поділився курткою своєю для дідуся.
За розміром вона йому не дуже підходила.
От в коментарях теж на це звернули багато людей уваги, і частина людей також писала про те, що важливо, щоб міська влада і взагалі влада, державна влада адекватно реагувала на такі випадки і компенсувала як максимально швидко, допомагала з житлом людям, які от потерпіли внаслідок або отримали поранення, тобто всі постраждалі після таких прильотів.
Ну, я хочу тут ще підкреслити, що попри три з половиною, понад уже три з половиною роки війни, ми залишаємося живими, емпатичними і дякую всім, хто долучається до подібних зборів, не тільки зборів на зе ес у, на Сили оборони, звісно, але до таких зборів, тому що очевидно, що люди швидко не зможуть отримати не за її відновленням ці гроші. Це, ну, я думаю, що це навіть не півроку треба чекати, щоб держава компенсувала хоча б щось за наявністю у них документів. У них згоріло все, вони залишилися без нічого.
Як таких укриттів в тому районі люди розповідають, немає, бо там близько річка, по, по гриби, навіть і погребів начебто немає, те, що люди казали. Тобто от як ховатися в такому, в такому разі, да? Ті, ті ж стіни, коли вони...
А як ховатися і в інших частинах міста? Ну, ти в центрі, наприклад, <clears throat> перепрошую тебе, е, от е, зараз атака дронів, і, не знаю, десь на історичному музеї, на Майдані Свободи.
Ну, там метро, там
Найпростіше.
Ну, там метро, окей, згоден, метро.
єдине, да, там метро хоча б.
А якщо ти трошки далі? Ну, власне, постає питання, куди ховатися?
От у мене біля дому побудували підземну школу, я нещодавно повз неї йшла і подивилася, яка вона, ну, крута, класно <laughs> відбудована, щось я повз неї не ходила. І я подумала, що оце то мі-, це місце, хоча в мене поруч ще й метро є, трошки далі, це ближче, прям майже у дворі, е, то я можу бігти туди, якщо там перелізу через забор, <laughs> не знаю, бо там такий парканчик є.
А от хороше питання, колеги, чи працюють підземні школи вночі в якості укриття?
Не пробували.
Здається, ні.
От мені, мені здається, ні. Мені також здається, що ні.
Мені теж здається, що ні.
Я тільки,
Треба якось експериментувати.
Вони насправді.
да, по-моєму, не оголошувалося це офіційно, тільки метро працює в якості укриття вночі.
Ви знаєте, я не хочу, не хочу прирівнювати себе, свій досвід до людей, які втратили близьких і які втратили житло, були поранені.
Да.
Абсолютно ні. Щирі співчуття і тут, тут нічого сказати не можна. Але я просто хочу сказати, що я, ми з родиною живемо в приватному будинку і поблизу нема укриттів. І от коли починається атака, не декілька разів наш колега Володимир Носков, до прикладу, у нас гостював, і це було навесні. Ми сиділи на веранді, і під час нашої розмови почалася атака. Летять шахеди. Володимир, хто не знає, це наш колега, він незрячий. І е, тут ще більша е, така складна е, ситуація. А що робити? Ми сидимо і слухаємо, пролітає, пролітає над нами один дрон, другий, третій, четвертий. Все це летить над нами. І це ж може в будь-якому ну, несподівано полетіти на нас або на сусідній будинок. Тому, знову ж таки, от те, про що ти, Таня, казала, що виходить, що в тому районі і в іншому районі, і в третьому, четвертому укриттів нема. Нема. Якщо нема поруч метра, то і нічого нема. Ти сидиш і просто перечікуєш.
Ну, я б не сказав. Жень, а що ви думаєте з приводу багатоповерхівок?
А.
Ну, підвали багатоповерхівки.
Да, найпростіше укриття, в принципі.
Ну, я до того, я до того, що приватного сектору в місті багато і, і, і далеко не завжди є багатоповерхівка поруч.
Ну, як можливо. В приватному так.
От, от яка історія.
Ну, я просто зазначу, що, можливо, є багатоповерхівки навіть... Ну, коротше, перебування в багатоповерхівці – це набагато краще, ніж перебування на вулиці, тому подумайте, хоча би так.
Редакторська.
Харків залишився частково без світла, води і тепла після обстрілів. Давайте, колеги, обережно обговоримо цю тему. Вона чутлива, але ми всі стали свідками, як перед великим ударом впала напруга в Харкові. Да, було, не, не працювало метро певний час, потім ще була атака, перезапускали водопостачання. Ми, на моїй пам'яті, от за останні роки, мабуть, що з водою от така ситуація, як в Харкові склалася, ну, не вперше, мабуть, на початку ми вже <laughs> забули всі ці погані, швидко забуваються, але були дні, коли не було, коли були тотальні блекаути, тоді щось з водою, воно якось теж було подібне, але от
Уперше. Там і тепла не було. От цього разу тепло майже скрізь залишилося, а тоді не було, не було і тепла. Ну так, це серйозна атака була. А
і не тільки по харківським об'єктам, а і, і по передмістю.
по Харківській області, да. Ну давайте скажемо те, що загально відомо, да, що, Юр, правильно, десять шахедів ударили по Кочетку. Кочеток чого?
Ну да, я тут варто сказати, що взагалі тоді по Харкову, по-моєму, не прилітало. Там проблеми були в Чугуївському районі.
Да, це був удар, да, Чугуївський район.
Абсолютно не з Харковом не пов'язаний.
А, і те, що можна озвучити, що Кочеток дає вісімдесят відсотків водопостачання для Харкова.
А,
А, сьогодні, колеги, я от уже на шляху до редакторської побачила відео Харківводоканалу свіже, де вони озвучили офіційно цю інформацію, що з Кочетка Харків бере вісімдесят відсотків води. І знищили шахеди підстанцію, саме ту підстанцію, яка живила насосну станцію. Це те, що насоси закачують воду до Харкова.
А потім міський голова, да, Юра, сказав, що резерви були заживлені, е, і якось вдалося.
а потім, а потім росіяни будуть розказувати, що вони не воюють з українським народом. Ну а що вони робили, як не знищували цивільну, максимально цивільну інфраструктуру, яка робить е, просто можливим життя звичайних людей. Ну, тих, кого вони в лапках, в п'ятдесяти лапках намагаються звільнити. Вибачте, що вліз.
Мільйонного міста, мільйонного міста. Ну, тобто це не те, що в області можна, да, не те, що в області можна с-
Угу. І це каналізація. Це ж варто зазначити, що це і водовідведення, це не просто водопостачання, це і водовідведення. А це вже Диканівка, згадайте, ну і купа таких всяких прикладів локальних. Тобто це надзвичайно серйозні події.
Ну та, я погоджуюсь, це абсолютний терор.
Да.
Абсолютний терор, і, власне, містянам варто і треба бути готовими до різних сценаріїв, мати вдома воду, розуміти, де поруч бювети, що з електрикою. Ми неодноразово наголошували, що треба, треба, треба готуватися, бо попереду зима, вона буде ще холодніше, і, власне, треба враховувати всілякі сценарії для того, щоб себе забезпечити хоч якимось енерго, хоч якоюсь енергонезалежністю і хоч якоюсь водою себе забезпечити і знати, де поруч у вас бювети тощо.
Цього тижня був брифінг цього чи минулого вже, брифінг голови обладміністрації Олега Синєгубова, де він якраз наголошував на тому, що в кожній громаді, в Харкові, будь то Харків, будь то Лозова чи де-інде, люди мають запастися усім як мінімум на три дні.
три доби, так, ну це най-, щонайменше потрібно. Е, тому що цього разу бювети працювали, і біля них у Харкові стояли черги. Ну, звісно, випишіть собі в своєму районі, де, де є ці бювет-, бювети, не завжди можна до них дістатися пішки, але в будь-якому випадку можна доїхати там транспортом міським, да.
Є наші джерела,
Е, джерела ще були, так, і, в принципі, краще мати на три доби води хоча б вдома, е, великі баклажки, ємності, там десять, п'ятнадцять, двадцять літрів. Запастися, і з порад бачила, щоб цю воду не доливати свіжою, щоб вона завжди стояла закрита і не псувалася. Це такі поради давали наші комунальники. Е, нічого з нею не буде, хоча б для технічних потреб вона буде. Те, що вживати в їжу, то можна купити в супермаркетах. Е, не було ажіотажу, е, дякувати Богові, все, всі нормально відреагували, і можна піти в супермаркет і, ну, і, да, і купити.
це якщо є гроші.
Можна набрати на джерелах, можна в бюветах набрати.
Є підвіз води
Е, підвіз також був, а я от не знаю, до речі, чи...
до пунктів незламності. От, да, слухачі, якщо не знаєте, то е, кажуть, що, ну так говорить міська влада, ми не перевіряли, але міська влада каже, що до пунктів незламності організовано підвіз води.
Да, це переважно школи у кожному районі, і там вони працюють, будьте уважні, вони не цілодобово, ну, працюють вдень, хоча б в них можна набрати цю воду і набрати їжу там, де безкоштовно роздають, і так само і воду. І це у випадках блекаутів, або, або от коли немає води. Ну, на даний момент, звісно, що вони там не будуть роздавати воду, бо це також ресурс.
Щодо області, яка ситуація з енергетикою В інших громадах. Те, що у нас на слуху і ми стежимо постійно, це Лозова, яка постійно потерпає від ударів. І звучало питання можливої евакуації будь-якої громади, в тому числі Лозової, що може стати такою підставою. Да? І Олег Синєгубов пояснив, що може стати такою підставою. Колеги, давайте ще проговоримо, що це не значить, що Лозову вже евакуюють, так? Юра, може ти...
Треба, треба починати з того, що Олег Синєгубов сказав, що на сьогодні підстав для евакуації Лозової, Лозівського району немає. Тому що якщо ми з цього не починаємо, а починаємо щось обговорити нюанси, то виникає таке враження, що е, прямо зараз треба щось комусь десь ворушитися і вже виїжджати. Ні, поки що підстав для евакуації Лозової немає. Е, перш, першочерговими е, причинами є безпековий фактор і, ну, можливо, якісь техногенні питання. Ну, на це треба звертати, поки їх нема.
Редакторська.
Пропоную трошки перемістити в часі наші питання, які ми планували обговорити, і наступною темою обговорити мирний план, який у всіх зараз ЗМІ, заяви Зеленського, що пропонує нам США, Росія, як реагує Європа, і що наші харків'яни, як теж коментують наші харківські лідери думок, скажімо так, цю тему. З чого почнемо? З того, що от останнє це ці плітки Віткофа, плівки Віткофа, да, всі зараз в американські медіа це обговорюють, але загалом було кілька заяв Володимира Зеленського щодо цього процесу. Перша досить була така не різка, як сказати, вона з'явилася раптово, що мене трошки навіть налякала, хоча вже, ну, війна скільки триває, і вона просто з'явилася без жодних, просто відео, так, в такий вброс відео. Я е, слухала його з такою трошки настороженістю. Як, як ви, колеги, зреагували на все це?
<clears throat> Ну, я, я дивився, я можу сказати таке, що в своїй програмі в суботу минулого казав, вона ближче була до заяви президента, в той ранок вона з'явилася, заява ця. Як на мене, коли президент звертається до народу і пропонує народу відверто поговорити і бути чесними, то не можна в цьому контексті забувати про конф... не конфлікт, а про цей корупційний скандал, в якому фігурують імена близьких до президента людей, і їх підозрюють у, ну, розкраданні просто мільйонних сум.
Передувало все це.
От таке моє враження. Я, я вважаю, що... Ну, що значить я вважаю? Так, так логічно і правильно. У нас президент Може він подобатись, не подобатись, обирали ви президента цього чи не обирали, це наш президент. І якщо цей президент у нас є, то ми маємо розуміти, що він має і бути надалі, і представляти державу, бо в іншому, в іншій ситуації дуже крихкою стане у разі його зникнення з тих чи інших причин державність України. Про це треба пам'ятати. Знову ж таки, подобається він комусь з тих, хто нас слухає, чи не подобається. От така моя думка.
Юля.
Коли, е, да, президент сказав, слухайте, мені здається, що за цей тиждень, що у нас не було програми, ну, от одне слово несеться, і воно продовжує нестися, а, тому що зараз Путін а, робить заяви.
Припинити срач, наказав президент.
А, коротко, про що він говорить, що військові дії припиняться тоді, коли Україна вийде з займаних позицій. І я так розумію, що йдеться про Донбас. Це буквально от зараз він говорить. Друге, американська делегація має приїхати до Москви наступного тижня. А, і оцей план, той, що був на двадцять вісім пунктів, а потім він скоротився до дев'ятнадцяти, правильно, колеги? А, да, ну, то, це ж все витік інформації, да?
Там вже не, не рахують уже, як воно там. Хто як дає
Тобто ніхто не бачив цього документа, ніхто не вийшов до українців з дипломатів, не показав, не пояснив, що там є в цьому документі, якщо він є. Так от, Путін сказав, що цей план колись може стати основою для майбутніх перемовин. Ну, тобто, майбутніх знову, да.
майбутніх.
Е, і нібито він буде поділений на чотири частини, так було вирішено у Женеві. Е, загалом Росія згодна, що перелік пунктів щодо України може бути основою майбутніх домовленостей. Е, все. Тому
Тобто ми можемо зробити висновок, що Росія, як і до того, ніякого миру, ні на які перемовини.
той, хто, той, хто хоче крові, він не хоче миру. Мені здається, ну і взагалі це вчорашня інформація, здається, так, була про те, що це велика спецоперація, ну плівки ті, що Блумберг оприлюднив, що це велика спецоперація російських спецслужб. І, на жаль, і Америка, і Україна, ну, видається на те, що була втягнута в цю спецоперацію на якомусь етапі, поки що не зрозуміло на якому і чим це все скінчиться, тому що, ну, цей план писався, я, там є ознаки того, що він писався російською мовою, і потім був перекладений англійською, знайшли ці м, недоліки.
Щодо того, як там окреслено схід, да, нам важливо харківська прив'язка, Харківщина, чи ми розуміємо, що взагалі відхід з Донбасу – це тиск на далі на інші об...
З Донецької області.
да, з Донець... Донецької області.
Тобто, Юро, може, ти долучишся до нас, свою думку висловиш, а загалом щодо того, як реагували в Харкові, ще хочеться відмітити, що збирався Євромайдан харківський, координатори Харківського Євромайдану, і це був День гідності і свободи, і там була ухвалена резолюція, в якій якраз окреслили, чого вимагає Євромайдан.
Угу.
І серед іншого, це якраз покарати тих, хто причетний до корупційного скандалу, хто винний, довести вину і притягти до відповідальності винних у корупційних діях. Це відставка керівника Офісу президента. І там ще такий пункт щодо можливого створення уряду національного порятунку, про який от теж зараз йдеться в багатьох медіа. Була інформація, що це начебто от могло б вирішити ситуацію з урядом, хоча у нас вже новий уряд, нова голова уряду. Тобто все-таки оце питання не розкрите залишається причетності, можливо, можливої причетності верхівки до цих всіх корупційних питань, да, і...
Ну, зараз взагалі, мені здається, оптика трошки зсунулася, да? Перемовини перебили отой антикорупційний скандал.
Але осадочок остався.
На, на жаль, так, і нам, українцям, громадянському суспільству, не пояснили все-таки, що це було, хто був дотичний і чи будуть, ну і призначення голови Офісу президента пана Єрмака головним в цих перемовинах, на, він очолив групу і увійшов до неї пан Умєров, також це було дуже дивним з огляду на то, на, на те, що перемовини, ну, йшли на тлі цього антикорупційного скандалу. Тому ми поки що не почули від влади все-таки якісь аргументи, чи буде щось зроблено і чи будуть названі учасники, всі учасники цього скандалу.
А що, щодо перемовин, я хотів сказати все ж таки, варто всім розуміти, що терористична, терористична територія, яка називається Росія, і її очільники, вони сприймають Україну як бунтівну провінцію. Оце треба чітко розуміти. А що таке бунтівна провінція в їх розумінні? Це значить, якісь люди, які захопили владу, щось там роблять на території, яка споконвік була Російською імперією, і вони завжди це будуть так сприймати і до останнього тиснути не те, щоб, щоб Україна віддала Донецьку територію. Все це маячня. Ні про яку Донецьку область не йдеться. Йдеться про захоплення і остаточне знищення української державності. Крапка. Ми всі це маємо пам'ятати і розуміти. І нікуди ця позиція їх не подінеться до тих пір, поки або вони не зникнуть, або ми не зникнемо. От і все.
Була навіть заява Терехова на тлі цих перемовин. Я от теж для мене було несподівано побачити в регіональних, так сказати, у регіональної влади якісь, якісь відголоски від того. Я зацитую, що написав пан Терехов. Дипломатія була і залишається кращим способом завершення конфлікту, створити умови для розвитку, а не життя під постійною загрозою, дати гарантії, а не передишку. Українці заслуговують дивитися в майбутнє без страху. Це те, на що ми сподіваємося, чого варто прагнути під час перемовин щодо можливого врегулювання. От як ви думаєте, колеги, і оця резолюція Євромайдану, і якісь голоси від влади місцевої, чи це все взагалі долітає кудись, чи це ем, важливо, щоб ці сигнали були, щоб ми тут не були якимись просто мов...
Провінцією.
<laughs> да, мовчазною.
<laughs>
Бунтівною, так званою, да, з точки зору Росії.
Да.
<clears throat>
Ну, тут складно сказати. Це, знову ж таки, заява Терехова, якщо я не помиляюся, була зроблена у вихідні, так, це був вихідний день. І, знову ж таки, це має стосунок, мені здається, до того, що ми говорили в попередніх ефірах, що а, Ігор Олександрович Терехов намагається увійти до політики, до політичного нового проєкту, а, до якого має стосунок пан Гетманцев. І тому мені здається, що він на тлі цього зробив заяву. Чи почули її в Києві, чи бачили? Ну, мабуть, вона кудись попала в зведення там, до Офісу президента, наприклад, вони роблять все одно зведення е, зі згадками, і, мабуть, кудись вона потрапила у зведення оці. Чим вона має якийсь сенс, вплив, думаю, скоріше ні. А заява Євромайдану, ну, вона широко розійшлася, мені здається, в медіа.
В принципі, це сигнали е, конкретної кількості людей.
Е, мені здається, що це все-таки не про впливовість, а про е, те, щоб, ну, було почути. До речі, я не бачила жодних заяв від регіональ... інших регіонів, тільки Харків, так, і Євромайдан, оскільки був це День Гідності двадцять другого листопада, і е, зробили. А більше я ні, ні від кого і не бачила, тільки від Харкова, де і народжувався Євромайдан, до речі.
Юро, е, трошки да, у нас проблема зі зв'язком з Юрою, але я думаю, що е, якщо да, він долучиться, то вискажеться теж.
А я хіба мене тут немає?
О, є, є, є. Давай, Юр.
Є. А, да, проблеми зі зв'язком. Ну, чесно кажучи, я вважаю, що ну, одним із ходів, для чого це було зроблено, ну, показати, що регіональні еліти підтримують позицію президента. Таке вже було неодноразово, з моєї точки зору, раніше. Якщо пригадаєте, купу разів всякі обласні ради приймали лінію партії, підтримували одноголосно. Тут, можливо, не, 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 я не думаю, що таких подібних коментарів від регіональних еліт з інших областей не було. Якщо ми їх не бачили, це не значить, що їх там не було. Ну, я, наприклад, не слідкую, що там було у Вінниці, в Закарпатті чи в Луцьку, вибачте, тут по прильотах бігаєш, часу немає. Політтехнологічно це правильно показати, що окрім вертикалі президентської, яка трошки себе скомпрометувала скандалом, до речі, смішне слово плівки, хто ж, що воно на плівки пишеться, да? Забавно. Що разом з цією вертикаллю перебуває ще й обрані місцеві органи влади. Ну, можливо, це так сприймати. Ну, розвивати мисль ще можна, але я так...
Наостанок, колеги, у нас мало часу, але е, констатуємо, що поки оце говориться про якийсь мирний план, Росія продовжує вбивати, е, атаки на міста не тільки на Харківщині, а й по Києву великий удар. Е, багато загиблих, щонайменше семеро станом на вчора було. В Тернополі сьогодні стало відомо, що загинула тридцять п'ята людина, це дванадцятирічна дівчинка. Тобто мир, про який Росія начебто заявляє, ми розуміємо, що це фікція, і е, все це насправді виглядає так, як ми бачимо на вулицях. Е, да. Женя.
Тому нагадую, що у нас є збір «Накипіло» і «Повернись живим», дев'ятсот тисяч на дрони-перехоплювачі, які захищатимуть Харків і Харківщину. Будь ласка, доєднуйтесь на сайті «Медіа Накипіло», Радіо Накипіло, в соцмережах медіагрупи «Накипіло». Дякую.
Дякую всім, колеги. Це був проєкт «Редакторська». Зустрінемося за тиждень.